Осінь, осінь, листопад, листячко кружляє. Доброго ранку, малята! Осінь вас вітає. Гарного дня вам бажає. Доброго осіннього ранку, мої маленькі друзі. Продовжуємо виконувати комплекс ранкової гімнастики з осінніми листочками разом з Максимком та Міланкою. Приготувалися? Починаємо нашу зарядку із ходьби по кімнаті. Крокуємо по кімнаті, високо піднімаючи колінця. Наступна вправа – біг по кімнаті. Швиденько побігаємо з листочками. Зупиняємося, стаємо рівненько, опускаємо руки з листочками вниз і починаємо виконувати першу вправу. Піднімаємо руки вгору, тягнемося на носочках, дивимось вгору на листочки. Опускаємо руки вниз. Починаємо разом з Міланкою та Максимком. Далі будемо піднімати ручки з листочками в сторони і опускати вниз. Дивіться, як це роблять Максимко і Міланка, і повторюйте під музику. А тепер стрибки. Весело стрибаємо з листочками під музику.
Зупиняємось і повільно ходимо по кімнаті, вдихаючи носиком, видихаючи ротиком. Молодці! Закінчили виконувати вправи. А тепер розпочинаємо виконувати основні спортивні вправи. Спочатку пригадаємо вправу, яку ми виконували на попередньому занятті. Підлізання під мотузку, підняту на висоту тридцять-сорок сантиметрів від підлоги вгору, в упорі стоячи на колінах, впираючись кистями рук об підлогу. Дорослі підтримують і допомагають. Мотузка або шнур натягнутий між двома стільчиками. Пригадали, потренувалися. А тепер виконаємо нову вправу. Сьогодні будемо гратися з м'ячиком. Перша вправа – кидання м'яча вперед перед собою обома руками. Друга вправа – перекочування м'яча, сидячи на підлозі. В пару до дитини може сісти дорослий. Молодці, у вас добре все виходить. А зараз пограємося в гру, яка називається «Жучки». Граємося разом із жучками. Жучки літають і дітки імітують політ жучків. Жучки ховаються і дітки ховаються, прикривши голівку руками.
І розваги зупинив. Всі жучки злякалися, під листячком сховалися. На лужку жучки літають, швидко крильцями махають, раптом дощ закапотів і розваги зупинив. Всі жучки злякалися, під листячком сховалися. На лужку жучки літають, швидко крильцями махають, нічка темна наступила і розваги зупинила. Жучки поспати вклалися, під листячком Сховалися. Вранці знов жучки літають, швидко крильцями махають, з ними й сонця промінці пострибали по землі.
Молодці! Гарно сьогодні фізкультурою ми займалися. Скажемо Міланки і Максимку до нових зустрічей, до побачення. Будьте всі здорові! До наступного заняття!